Військові угруповання рашистів з усіх сил вклинювались у нашу оборону, намагаючись здійснити великий прорив. Здавалося б, вони відчули, що можуть це зробити, і впевнено рухалися вперед. Утім, їхні плани перекреслила серія небачених вибухів і свіжі удари артилерії. В один момент кількість втрат стала катастрофічною, а потенційний тріумф перетворився на провал. Від кадрів мороз по шкірі. Тож далі про це детально на PTV. На Донеччині Зе Ес У мають успіхи, захисники просунулися на фронті та звільнили ряд населених пунктів. Так, на Добропільському напрямку силам оборони України вдалося просунутися у глибину оборони окупантів на три-сім кілометрів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Відновлено контроль у семи населених пунктах, зачищено від Д Р Г противника дев'ять, розкрив деталі Сирський. Він додав, що загалом за час операції звільнено від окупантів сто шістдесят квадратних метрів та ще сто сімдесят один квадратних кілометр зачищено від російських диверсійно-розвідувальних груп. Далі, цитую, втрати російського агресора у особовому складі склали дві тисячі чотириста п'ятдесят шість осіб, з них безповоротні тисяча триста двадцять дві особи. Суттєво поповнений обмінний фонд для повернення українських захисників і захисниць із російського полону, повідомив головнокомандувач. До слова, за даними Сирського, окупанти втратили вісімсот сімнадцять одиниць озброєння та військової техніки. У результаті українські військові контролюють близько триста тридцять квадратних кілометрів території поблизу Покровська та Добропілля на Донеччині, які війська Ерефії намагалися захопити внаслідок прориву. Сили оборони проводять контрнаступальну операцію, аби знищити залишки російських військових. Про це розповів також президент України Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами. За словами президента, від початку контрударів українських військ біля Покровська та Добропілля силам оборони вдалося взяти під контроль триста тридцять квадратних кілометрів територій. Окупанти не планують відходити звідти та продовжують кидати підкріплення. Росіяни хотіли оточити нас, але саме наші збройні сили роблять там все, щоб знищити ворога. На сьогодні десь приблизно триста тридцять кілометрів під нашим контролем звільнено сто шістдесят і більше сто сімдесят зачищено від ворога. Далі цитую. Ми розуміємо, що саме туди вони зараз будуть перекидати особовий склад, аби зберегти позиції. Вони туди і додавали постійно, тому що це був їх головний наступ, Добропільський розповів Зеленський. Про успіх операції біля Покровська та Добропілля говорити можна буде трішки пізніше, адже наступ сил оборони ще триває, уточнив президент. На цій ділянці фронту діють кілька бригад десантно-штурмових військ, Нацгвардії та штурмові підрозділи. Не просто говорити про успіх, коли ми захищаємось, та я вважаю, що це успіх Збройних сил України. Висновки можна буде робити, напевно, трішки пізніше. Дай Бог, щоб все завершилося так, як воно зараз йде. Там зараз сімдесят дев'ята, вісімдесят друга бригади, ми вчора із ними спілкувались. Нацгвардія є штурмові підрозділи, повідомив президент України. Ситуацію в районі Добропілля проаналізував військовий експерт Олег Жданов, тож далі слухаємо.
Видите, какая масса войск зашла и какая еще масса войск добавилась. Я напомню, что на этом направлении, ну как минимум, рашисты ввели в бой дополнительно еще к тем войскам, которые были, до мотострелковой дивизии и как минимум одну-две бригады.
для наращивания усилий. Но нашим войскам пока что удается фланговыми ударами, вот наш корпус Азов, первый корпус эн гэ у, Национальной гвардии Украины, проводит вот это контрнаступательные действия. Не скажу, что это такая операция контрнаступательная, а именно контрнаступательные действия. И фланговыми ударами мы перерезаем логистику и прямое сообщение территорий, которые контролирует противник. Поэтому там, вот если бы там, допустим, два, три, три, четыре корпуса наших зашло, тогда, да, тогда мы называли этот район этих боевых действий контрнаступательной операцией. И, а так масштаб, ну, видите, у нас ограничено количество пехоты, и поэтому мы вынуждены такие, с одной стороны, вроде как масштабные, масштабные мероприятия, но проводить их меньшим количеством сил и средств, которого по логике вещей необходимо было бы там применить. И, соответственно, там на этом на оперативном направлении получаются такие качели. Опять качели. С одной стороны, мы зачищаем, освобождаем территорию, перерезаем или разрезаем, вот так вот сказать, группировку противника на этом участке. А с другой стороны, противник пытается, в, кстати, в окруженной местности, пытается прорвать нашу оборону, чтобы зайти к нам в тыл.
Президент України Володимир Зеленський також заявив, що в районі Куп'янська тривають жорсткі бойові дії. В районі Куп'янська тривають жорсткі дії. Там є відповідні сили, там у нас діють сильні підрозділи, вони знищують росіян, які там зосереджені та намагаються проходити. Всередині міста контрдиверсійні заходи відбуваються, там наші підрозділи займаються зачищенням. Ми вважаємо, що росіяни там будуть знищені, сказав глава держави. Так чи інакше, маємо розуміти, захисникам тримати оборону заради нашого мирного сьогоднішнього і завтра все складніше. Останніми місяцями Росія почала застосовувати нові методи для розширення радіусу дій своїх ударних безпілотників і постійного контролю над українською логістикою, намагаючись не допустити потрапляння людей і вантажів на фронт. Як пише видання The Wall Street Journal, дороги за тридцять два кілометри від найближчих російських позицій, які тривалий час вважалися безпечними, тепер регулярно піддаються атакам. Противник обирає ділянку дороги і перетворює її на жахіття, розповів один із бійців. Кожна машина, що проїжджає, потрапляє під обстріл. У відповідь бійці зе ес у адаптуються, встановлюючи протиповітряні сітки на шляхах постачання, пересуваючись ночами і використовуючи невеликі автомобілі замість вантажівок. Проте прагнення Росії вивести з ладу логістики поглиблює дефіцит усього – від води до боєприпасів і особливо живої сили уздовж лінії фронту, ще більше ускладнюючи переміщення вантажів в окопи із них, пише видання Wall Street Journal. Рік тому подібні удари були епізодичними, сказав підполковник Дмитро Запорожець з одинадцятого армійського корпусу зе ес України.
Зараз ми стикаємось із систематичними хвилями атак, націленими на логістичні шляхи, склади, під'їзні шляхи до міст і шляхи евакуації, як пише Wall Street Journal. Тепер Росія може загрожувати українським дорогам далі від лінії фронту, ніж раніше. Оптоволоконні безпілотники тепер можуть долати понад дев'ятнадцять кілометрів за лінією фронту. Крім того, українські військові заявили, що останніми місяцями російські сили почали застосовувати нову тактику. Важкі безпілотники типу «Матка» вилітають далеко за лінією контролю і випускають дрібніші вибухонебезпечні безпілотники, які потім атакують українську техніку. Матка також слугує ретрансляційною антеною, забезпечуючи зв'язок безпілотників із пілотами. Хоча відстань до тридцяти двох кілометрів уже перебуває в межах досяжності артилерії, безпілотники набагато точніші, особливо по рухомих цілях, таких як вантажівки з вантажівками. Затримки тепер постійні, сказав сержант розвідувального підрозділу. Іноді підрозділ чекає на боєприпаси, які мали бути доставлені днем раніше, і в цей час він не може діяти на повну силу. Евакуювати поранених складніше. Він додав, що сітки для безпілотників не стали постійним розв'язанням проблеми. Російські безпілотники часто намагаються вдарити по стовпах, на яких вони встановлені, обвалюючи сітку і перетворюючи її на перешкоду на дорозі. Один із медиків розповідає, що стан доріг поблизу фронту серйозно погіршився, що ускладнює доступ до поранених солдатів і збереження їхнього життя на шляху до місця подій. Ви підстрибуєте на ямах, намагаючись надати першу домедичну допомогу, поки машина трясеться, як божевільна, сказав він. Були моменти, коли ми не могли ввести голку у вену, тому що нас так сильно жбурляло з боку в бік, і ми не могли зменшити швидкість, тому що в нас могли влучити дрони. До того ж, російська окупаційна армія, попри значні втрати, продовжує наступ на низці напрямків. На жаль, ворогу вдається домагатися успіхів. Нещодавно окупанти просунулися у трьох областях України. Про це заявили в проєкті Deep State. За даними Deep State, просунутися росіянам вдалося нещодавно поблизу Березового на Дніпропетровщині, неподалік від кордону з Донецькою областю. Зазначено зміни на карті війни на користь агресора у Новоекономічному на Донеччині. Вдалося росіянам розширити зону контролю і поблизу Новоіванівки на Запоріжжі. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!